Маленький конючок на ось такий гарний спінерочок. Поки ще не розібрався, які кращі кольори ставити. Дуже багато різних спінерів є. Є в нас перша покльовочка і схоже, що це щучка. Я ганяю спінери, шукаю активну, а напарник також активною проводкою, но воблером ганяють. Ще в нас ось така рибка, щучка, десь грамиків сімсот. Відпускаємо її. Приємне завершення рибалки. Ми вже прямуємо до машини і є контакт. Всім доброго ранку! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогодні в кадрі на нас очікує позапланова рибалочка з човника. Ми психанули і вирішили поплавати трішечки човником на малій річці у літку. Таким я ще не займався, тому думаю, буде цікавий контент. Спробуємо достукатися вже до літньої щуки та окуня на диких умовах на річці. Тому лайкосик, ми вже накачали лодочку, будемо зараз виходити і про все говорити і ловити рибку. Лайк, поїхали. Є в нас перша покльовочка і схоже, що це щучка взяла на мого любимого фюжина. Тут рибаки ловлять на крутий японський силікон, нічого не вміють ловити. А ось поставили наше українське і перша щука є. Ви хочете якось прокоментувати це? Ні, не хочу коментувати. Не згоден він зі мною. Так. В шахті приманочка. Щучка десь грамиків вісімсот. І в роті в неї двійка фюжн. Двійка фюжн фіолет. А? Ось така в нас щучка. Дивіться, який гарний річковий окрас. Тут мій напарник вже засмутився, риба годинку не клює, всі силікони попробували. Ми з ним розділилися. Він почав працювати з силіконом, а я взяв коробку з е, воблерочками, коробку зі спінерочками, щоб нам було легше знайти рибу. На це контакту не було, в нього було дві покльовки на силікон. Два окуньочки приткнулися на кейтек. І я вирішив дістати коробку з силіконом також. Поставив першу приманку, апстрімчик, двієчка. Ось двієчка фіолетова. І відразу ось така рибка відкриває сьогоднішню нашу рибалку. Відпускаємо і продовжуємо далі.
Заглянув в коробочку. Сьогодні з собою є п'ять двійок. Я силікон запасний не брав. Ви цю коробку мене бачили на минулій рибалці. Я просто спакував силікончик Upstream. Щоб не волочитися, багато лишніх приманок не брати, взяв лише по одному екземпляру самих таких робочих кольорів. І все. Ось один з них спрацював. Щось схоже може бути ще ось такий колір. А ті вже більш яскраві. Думаю, мені дві приманки вистачить. Не обов'язково опиратися два дюйми, це поки так. Перша інформація, можливо, взагалі буде трійка краще працювати. Ми поки розбираємось, що на що. Дві покльовки були на Swing Impact трійку. Це може трава, а може це була друга покльовка, не зрозуміло. Тобто, поки працює три дюйми, два дюйми, нічого не зрозуміло. Ми не знаємо в кінечному результаті, яка приманка сьогодні буде працювати найкраще. Поки робиться підбір, шукаємо ту саму приманку. Покльовка була чітка, в шахту, жадна, тому, в принципі, є активна риба, яка сьогодні повинна проклюнутися. Значить, ситуація у нас наступна. По дві сторони річки є ось такі у нас водорослі, трава, щось незрозуміле, зелене. З двох сторін ось така ситуація. І саме в таких місцях ховається наш хижак. Тут буде мілче, тут буде тіньочок, і щучка буде чекати в засідці саме в цьому місці. Тому ми працюємо по ось цій траві. По самому руслу ми особливої надії не маємо. Ціль виманити хижака, який сховався в літній спекотній день ось цій травичці. І по дню ми працюємо воблером, спінером, силіконом, поки працюють лише силікончик. Воблер, спінер без контактів. Але я думаю, що ми знайдемо дуже активну рибку і дуже пасивну, і також піймаємо її на воблер та на тейл спінерочка. Так, у нас є якийсь контакт під лодкою. Вирішили покидати активну приманочку. Хто це у нас? А це в нас маленький окуньочок. Маленький окуньочок на ось такий гарний спінерочок. Поки ще не розібрався, які кращі кольори ставити. Дуже багато різних спінерів є. Поступово будемо з цим питанням розбиратися. Ось така в мене гарна коробочка. З цієї сторони шість грамиків.
З цієї чотири з половиною. Дома є ще вісім, але вісім не брали під такі умови знову ж таки. Це десь вже під дальні закиди. Поки не можу вам щось порекомендувати. Спіймав одну щуку, спіймав одного окуня. Працює зелений, працює натуралка. Будемо далі ловити, тестувати. Ось таке гарне місце заплили, де вже трішечки почалися деревцятка. І ганяємо по цих деревцяткам спінера. Бачите, тут максимально така заросша територія, води дуже мало. Одні гілки і трава. Ну, щас обловимо, а потім треба стати напроти того дерева, щоб вдоль дерева отак туди кинути. Так може клюнути, а так може не клюнути. Десь я поставлю якогось великого воблера зі звуком. Дерево це підвожу. Ще, ще можна зараз двойку поставити, маленько поводити. Силікон маленький покидати. Ніхуя, воблер, ніхуя. Абсолютно.
Камера записала. Коротше, ми заплили таке гарне містечко. Обкидали всім, чим тільки можна, нічого не клювало. Ось на воблер була покльовка. Я думаю, ви бачили вихід щуки. Я говорю напарнику, що тут просто не може і не бути. Тому що дивіться. Подивіться, тут є глибина, завалені здоровенні дерева. І відбувається вихід щуки за воблером. Але холостий, абсолютно холостий, вона промахнулася. Ось такий орбіт. В одному з моїх улюблених кольорів. Виманює велику щуку. Ну, велика — це кілограм плюс гарантія. Будемо пробувати, може, щось вийде добрати їй. Кинь свого туди, тебе другий воблер. Це трава. Вона не, вона не вкололася, є шанс. Може, забере. Ми випливаємо вже з джунглів, подивіться, просто немає навіть де закинути. Це так залітало на одну точку. І на даній точці було мінімум три покльовки. Напарника клював окунь, в мене вийшла щука, потім після такої цікавої ситуації я закинув на гілочку, перетягував свою приманочку по гілочці, і в цей момент, коли вона падає з гілочки, відбувається сто відсотків контакт щука. Вона любить такі моменти, коли приманка перескакує через гілку і шандарахнула щуку. Тобто було зараз окунь і дві щуки на цій точці, але нічого не взяли. Рибалимо вже десь приблизно три години, можливо трішечки більше. За цей час маємо одну щучку сто грам, одну щучку до кілограма і одного окунька також грамиків вісімдесят. Ось такі три рибини у нас. Як для літа, то в принципі нормальний результат. Зараз ми прямуємо на ще інші точки, годинку другу порибалимо і на цьому буде кінець. Працював воблер, працював спінер, працював апстрім. В принципі, знову ж таки, всі приманки, які були з собою в коробці, сьогодні побачили якісь контакти, побачили рибу. Тому можна сказати, що рибалка вдала. Но віра є, що ми ще когось доловимо. Холодочок трішечки, ай, хорошо, правильно, по холодочку пливемо. Хоча б ще одну-дві рибки до повноти цього відео додати, і було б супер. Як думаєте, буде, не буде? Загадуйте, зараз побачимо. Точки також будуть хороші, але вже не буде коряг. Просто будемо під траву працювати і сподіватися, що там мешкає щука. Ще одна покльовочка.
Така щучка сьогодні вже була в лодці. Це вже друга. Успішний воблерочок працює. Ось така біленька дурга сімдесят два. Дуже вдалий воблер від компанії О С Пі. Так, треба інструмент, бо я не зможу достати. Так гарно засіла на два трійничка. Так, єс. Третя щучка за сьогодні. Я ганяю спінери, шукаю активно. А напарник також активною проводкою, но воблером ганяють. Такі без пауз, майже просто різкі твічі. Та не треба. Там нема просто чим рот відкривати. Зараз трошечки, ну, що зробиш? Будемо зараз нею здіватися. Оп. Опс. Опс. Отакий трофей. Бачите? Це... Скільки їй років, не знаю. Ну, я думаю, що вона не може бути цьогорічня. Занадто бистро. Хоча, смотря який корм. Тут малька вистачає, такого саме нехижакового. То може бути, що це і цих сто грам за цей рік. Цілком можливо. Не схоже на щуку, правда, який рік і три місяці. Я думаю, що це вона так виділася вже. Ось таку знайшов дургу себе в коробці, зараз також її поганяємо. До мене аж тільки дійшло, що в нас вже середина серпня. Тому ця щука точно цьогорічня. Щука нереститься в лютому місяці, пройшло вже достатньо часу. В голові моїй ще десь травень, червень, але насправді літо вже пройшло. Я щось трішечки розслабився, і це точно цьогорічня щучка. Ось така щучка виросла від лютого місяцю сто грамиків. Ну, десь так. Можливо, одна була більша, грамиків сто п'ятдесят. Тому є, є шанси. Риби ще в цих місцях. Остання рибалка моя тут закінчилася перепалкою з браконьєрами. Одні сітки ставили, другі сітки ставили. Я вже боявся, що тут хтось буде клювати взагалі, як ми приїдемо. Але ще хтось є. Небагато, але три щучки дістали в лодку. І для літа, в принципі, то нормально. Якщо щука не реститься, то це не дві щучки вона приносить. Це тисячі маленьких щук. Так що будемо когось пізніше ловити. Ось і покльовка на мою дорогу.
Я дитина, це дуже дорого.
Угу. Все, давай, помагай. Отак пацани добираються на точки.
Фу, свобода. Ч-ч-ч-ч-ч-ч.
Ой, сіра.
Виманили. Не бачу. Бачу. Раз. Ще в нас ось така рибка. Щучка. Десь грамиків сімсот. Відпускаємо її. Приємне завершення рибалки. Ми вже прямуємо до машини і є контакт. Попід травичку виманили ще одну щучку. Дорогой, скажи, у нас з тобою є шанс. Ось і підійшла до закінчення наша рибалочка. Вже відправляємось додому. За п'ять годин літньої вилазки по малій річці нам вдалося побачити в лодці одного окуня та чотири щучки. Цього дня також вдалося підібрати ключик до всіх приманок, які в нас були. Працював Tailspinner, працював Fusion, який подарував Big Fish для ось таких річок. Це топ один приманка по силікону. Неодноразово повторював, і сьогодні вона також це довела. Найбільша щука спокусилася на Fusion двієчку. Ще трішечки жарко, ви бачили, як ми пробиралися, величезна кількість трави, е, трошечки складні умови. Потрібно ще зачекати, щоб зійшла травичка, трішечки похолодало, тоді буде краща рибалка. Але і так радий побачити таку кількість риби. Браконьєри в березні ще не всю до кінця виловили, тому у нас є шанси.
Я всім вам подякую за перегляд, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. І всім до нового відео на каналі Golden Fish.